Всім привіт! Канал Проставочка, ес те о Auto Edition. Сьогодні у нас в роботі RAVON R два дві тисячі сімнадцятого року випуску. На встановлення проставки на передню та на задню вісь встановлюємо по тридцять міліметрів. На передню встановлюємо в матеріалі алюміній, на задню в поліуретані. Перед встановленням робимо заміри від арки до полу. Приємного перегляду. Перед встановленням проставок передня вісь п'ятдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят сантиметрів. На даний автомобіль встановлювався один двигун, один і три та одна трансмісія, автоматична коробка передач. Для встановлення проставок, для демонтажу передніх стійок зверху потрібно зняти, е, двірники склоочисника та пластиковий захист жабо, щоб був більше доступу до кріплення передніх стійок. На передню вісь встановлюємо тридцять міліметрів в матеріалі алюміній. Для демонтажу стійки знизу потрібно відкрутити два кріплення амортизатора від поворотного кулака, відкрутити кріплення стійки стабілізатора та відсоєдинити гальмівний шланг та провід А Б Есу. Для встановлення проставок на задню вісь під пружину потрібно відкрутити кріплення амортизатора та піддомкратити заднє колесо.
На задню вісь встановлюємо тридцять міліметрів в матеріалі поліуретан. Вони встановлюються зверху між кузовом та пружиною. Після встановлення проставок передня вісь шістдесят два з половиною сантиметри, задня вісь після встановлення шістдесят три сантиметри. Після встановлення проставок рекомендовано зробити розвал сходження, перетягнути всі сайлентблоки ходової частини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!